Дітки, а зараз я пропоную погратися в гру, яка називається «Що зайве в холодильнику». Ось перед нами холодильник. Давайте ми з вами назвемо те, що ми в ньому бачимо. Так, ми бачимо сосиску, картоплю, молоко, цибулю, салат, чайник і помідор. Дітки, а що зайве в ньому та чому? Так, зайвий чайник, тому що це не продукти харчування. Ми в ньому гріємо воду. Дітки, а що ви бачите ось в цьому холодильнику? Яйця, салат, сир, сосиску, кота, полуницю. Що зайве в ньому та чому? Зайвий кіт, тому що це домашня тваринка, і вона в нас не знаходиться, не зберігається в холодильнику. А чим наповнений ось цей холодильник? Сардельками, сиром, йогуртом, джемом, куркою, кепкою, бананами. Дітки, а що зайве та чому? Зайва кепка, тому що це головний убір. А що зберігається ось в цьому холодильнику? Масло, джем, диван, петрушка, ковбаса, капуста, морква. А що зайве в холодильнику та чому? Зайвий диван, тому що це меблі. А що ми з вами бачимо ось в цьому холодильнику? Сир, м'яч, йогурт, морозиво, курку, кавун. Що зайве в цьому холодильнику та чому? Зайвий м'яч, тому що це іграшка. А що в нас є ось в цьому холодильнику? Стейк, молоко, морозиво, морква, риба, кросівки, виноград. Що зайве в холодильнику та чому?
Зайві кросівки, тому що це взуття. Молодці, дітки.